Так, в общем, робимо перемички між рядами. Е, Не хватає від панелі до панелі, і треба робити перемички там в районі двох метрів. Ну, їх треба робити дуже багато. Скільки рядів, скільки перемичок. Кабель вже весь розметалується тут. Тут вже десятки катушок, розкатки стоять. Кабель повив'язували, вже сьогодні пробували воно панелі дві ставити. Е, Завтра, мабуть, вже будемо закидати панелі, провод вже весь уложений, все обжате, отакі от коннектора. Вже все воно при, при, пристрелене, прив'язане до де буде панель лежати. В общем, завтра будемо закидати панелі на кришу. Ну і вже там уже з п'ятниці, вже ще наступний день вже можна буде пробувати ложити панелі. В принципі, ця криша вже готова. Ще готовиться ота криша, там ще лотків немає, кабелів немає. А ця велика криша готова, вона довжина в неї десь сто вісімдесят метрів. Плюс іще там додаткові там криша, там криша ще є. Трошки де там, ну там. В общем, така роботка сьогодні.